Нравится наш басейн. Дивіться, як наш же стигне виноградик. Гляньте. Це ж можна буде вже і компоти варити, і вино буде. Жарко. Слушай. Наша мусечка, Світусечка. Вчора ми закривали огірки. Зараз все змонтирую. А наша Мусечка пішла тут до тіті Валі у сусідки день народження, які були господарями цього будинку. Що, пойти посмотреть, що вони готують? Пошлите. Наш спить в травці. Бо жарко киці, да? Спекотно сьогодні. І ми підемо зараз до тіті Валі. З нами. Ми приїхали вже як рік в цей будиночок, да? Ми живемо. А хазяйка, тетя Валя з дядей Васей, живуть. А оса сіла на мене. Зіва живуть одразу ось будинок, де ми, і ось одразу тетя Валя з дядей Васей. А у тіті Валі сьогодні день народження. І що я хочу, кстати, сказати, що ці люди дуже тепло як-то з першого дня до нас відносяться. Вони кажуть нам, це ви сюди приїхали, і ви тепер нам як родичі. От якісь свята, вони завжди нас приглашають. Вони кажуть, ви ж тут самі, а ми тепер, як каже, ви нам як рідні. І ми вже всією сім'єю, всією родиною знайомі. І за що людям велике дякую, що відносяться до нас як до родичів. Пошлите. Вже така, як... Це ж тут гібіскус оці цвіте. Квіточки як мальви. І оці деревця гібіскуса. О, тетя Валя тут. Зараз подивимося, тут же Светочка наша. Для кустов позбирала <laughs> всю машкарню. Так, где ж девочки? Привет, Чип. Ля-ля, тут же підготовка идет. И смаженим пахнет. А ви готуєте?
Вона думає, що вони жарять.
А я думала, ви готуєте, девочки.
Що готовить? Що там готовить?
А я такая говорю, сейчас сниму, что девочки роблять. С днем рождения! Ага.
Та тут давай, пробуй, пробуй,
Баклажани, рыба.
Баклажани, риба, риба.
пробуй, сюда.
Сіда сразу, сіда. Та ні, я тільки поїла ж. А я така говорю, що девочки делают?
Налисники он наробили.
Они как раз
Девочки очень справні. Уже диви, налисники холодні вже зроблені, зараз будуть гарячі залітати.
Даже налисники вже зробили.
сідаємо перший заход отмечать.
Да, да.
Ну, с днем рождения.
Ти якраз вовремя. А Валя каже.
А я прям чувствовала, что надо идти, понимаешь? Дела без жартов.
Давай, давай.
Ми даже а де ти налисники діла?
А где Света? Да он же ж на столе.
А в холодильник? А де? Стой, як же ж наружної?
Стой. Ты покажи косынку, как я тебе сегодня собирала. Покажите.
Налисники накрутили, наробили вже.
О, які налисники. А з вишней, да?
Да, з вишенкою.
О, красота. Ну що, пошлите вже.
Ну,
З днем народження.
Так тоже ж у нас 2,62.
2,62. Ну давайте, з днем народження.
Два. 2,60 за 2,62.
А я йду і...
Два племянника. 2,62. А я воно купила ж свічі блискучі, що думаєш, з ума зійшла.
Внучку.
Красиво, эффектно их вынесем, да?
Да.
Свечи.
Винесем, торт не буде.
Да.
Красиво.
Вася сьогодні привезе і...
Ну давайте, з днем народження. Дуже смачна вишнева наливка.
Да.
А я йду і кажу, а у нас тут, кажу, наш будинок, а тут будинок, кажу, що раніше хозяева жили.
Дуже. Це спроба.
Говорю, вот они к нам относятся как к родичам.
Да.
Сейчас заплачу. <laughs> Давайте, за вас.
Да. А ми вирішили, що два нашому внучку, а Валя 62.
Бачите? Да, сьогодні ще внучку.
2,62. Да.
Рибка, налисники. А це ж таке, дівчатки?
Це Догадайся, це в понеділок весь день жарила.
Що це?
Ці шкурки, шийки,
А, шея.
Шиї утині.
перемелені, пережарені і я тобі плюнула вже.
Ой.
Без зуба.
Я ж бо очі заплюю. Вже, кажу, тобі плюнула в глаз. Сейчас попробую.
А це ось омлетик остався оцих, от хека.
Ну все.
От хека.
А я тоже жарю.
Ну.
Ну все, всем смачного. Зашла на обід. Давайте ще раз за тетю Валю.
Давай. Да.
За її день народження. Гарна така жіночка, файна.
Да. Да. Так. Да.
Дуже гарна. <laughs> Так, все, давайте за вас тут.
Да.
Днем народження.
З днем народження. До побачення.
Бачення, шляпку одеваю, <laughs> бо там солнце. Все, девочки, удачи. Я пошла померяю стол.
І далі працюємо.
Все.
Давай, да.
Дуже удачно зашла. <laughs> Так, а який стол мірять?
Оцей великий, великий.
Ага.
Це що ти там у вас є?
И меряю стол. Раз, два, три, четыре. На четыре пальца. Все, пошлите. <laughs> Оце зайшла. А так ми попали <laughs> в Одеську область. І дуже вдячні, що люди дуже всі добре відносяться. Пошлите. Тетя Валя тут под навесик. Що це в мене таке? Ну і посмотрим, що там наш же басейн. Пошли, дивіться, що там наш басейн. Наша сільська вулиця. А це будемо літом тут в селі часи проводити. На море їздити. А скоро, звісно, поїдемо до міста, бо треба діточок в нову школу збирати. Дом, дивіться, наш басейн. Спека спекотна. Семен як спав, так і спить там в траві. Така жарішка. Кстати, камбалу з'їла, дуже смачна рибка. Дивіться, які всі гарні дівчата, в яких сукнях <laughs> шикарних.
Ми не тільки на огороді ходимо.
Аріша готова вже теж. Пошлите. Бачите, ми на день народження взагалі йдемо. Да?
Да.
Гляньте, які сукні в дівчат. Та камушки. Платьичко, девчата, ну покоротитесь. Шикарно. Шикарно, девочки. Дедушка сзади. <laughs> Сам счастливый. Колонка в аренду. У них играет? А.
Я неземна, така як казці принцеса і сна.
Ходим со своей музыкой на день народження.
Тобі дарую тебе все, до промінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, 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 з днем народження тебе, моя дівчинка, буде в тебе все,
А де? А де дівчинка? А дівчинка де? А де дівчинка? Ариш папе хлопушку давай.
Дуже красивий ніжний.
Тетя Валя? Подожди. Давайте, раз. Ура!
Гляньте, яка краса.
Нужно даже.
Да? Ну дивіться, яке. Все, поляна готова. Спасибо.
На многая і многая, на многая літа. Жити та й пожити у Божій благодаті. На многая і многая, на многая літа. На многая і многая, на многая літа.
Що ще надо? За здоров'я іменинника. На много
Я з тобою буду на всі гулянки.
Ти зможеш отаку?
Давайте я зафоткаю вас.
Купив коньяк і не пив. Купив, поставив.
Я на завтра, я йду до тебе, я йду назад. Бажання. А, 26. <laughs> Браво!
26.
Да, все.
Так, загадуйте желание, что? Не все.
Да. Ура! Хороша дата, красива дата.